Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Бархатний сезон в Одесі поки що продовжується. Сьогодні прийшов на пляж. Погода сьогодні дуже тепла. Мені подобається. Вже середина вересня, але погода ще нас радує. Прийшов на пляж, як завжди, в Кароліна Бугаз, і тут хвилі. Хвилі, вода холодна, як для мене, але люди купаються. Я не купаюсь, тому що для мене холодно. Тут, коротше, я хотів вже заходити у воду. Навіть був готовий це зробити. Але медузи, яких тут дуже багато, мене відвернули від цієї води. Але людей багато, які купаються, їм ці медузи не мішають. Давайте будемо дивитись на хвилі. Як я вже знімав, море радує нас хвилями цього року. Дуже красиво. Ну і вода прохолодна. Вже осінь, середина вересня. Прохолодно. Гарно, правда? На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!